Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про унікальний набір монет Німеччини, випущений на честь Олімпійських ігор 1972 року в Мюнхені. Ці монети не просто гроші, а справжні витвори мистецтва, що відображають дух спорту, єдності та перемог. Кожна монета має свій неповторний дизайн, присвячений різним моментам Олімпіади, від емблеми ігор до змагань спортсменів. Залишайтесь з нами, і ми розглянемо кожну монету детально, розкриємо її значення та історію. Перша монета нашої колекції – це монета «Вузол». Її лицеву сторону прикрашає абстрактне геометричне зображення у вигляді вузла. Цей незвичайний малюнок символізує сучасність та інновації Олімпіади. На монеті ми бачимо напис «Olympische Spiele in München», який чітко вказує на подію, якій присвячена монета. Цікаво, що дизайн вузла викликав багато розмов серед колекціонерів. Одні бачать у ньому символ єдності народів, інші – складність та неповторність спортивних змагань. Наступна монета – це монета «Стадіон». Її лицеву сторону прикрашає стилізоване зображення Олімпійського стадіону в Мюнхені, головного місця проведення змагань. Динамічні лінії стадіону на монеті ніби передають атмосферу змагань та радість перемог. Третя монета нашої колекції – це монета емблема In Deutschland. Її лицеву сторону прикрашає символічна емблема Олімпійських ігор. Четверта монета, яку ми сьогодні розглянемо, це монета емблема In Munich. Її лицеву сторону прикрашає аналогічна емблема, як у попередній монеті, що відрізняється лише підписом під емблемою. Вона символізує джерело життя та енергії, символ нового дня та нових починань. Переходимо до п'ятої монети – монета «Спортсмени». Її лицева сторона вражає динамізмом та емоціями. На ній зображено двох атлетів. Їхні м'язи напружені, кожен рух сповнений рішучості та волі до перемоги. Цей сюжет відображає суть Олімпійських ігор – прагнення до досконалості, змагальний дух та незламність. І нарешті, остання монета нашої колекції – це монета «Факел». Її лицеву сторону прикрашає зображення факела, що горить на фоні олімпійських кілець. Вони символізують єдність п'яти континентів, а вогонь над ними – нескорений дух змагань. А факел – це символ олімпійського вогню, який ніколи не згасає. Він уособлює безперервність традицій, мир та дружбу між народами.
Отже, ми розглянули 6 унікальних монет, присвячених Олімпійським іграм 1972 року в Мюнхені. Кожна з них – справжній витвір мистецтва, що відображає дух спорту, єдності та перемог. Ці монети є цінними експонатами для колекціонерів та шанувальників спорту. Вони нагадують нам про важливість олімпійського руху та його внесок у розвиток миру та взаєморозуміння між народами. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про світ колекціонування монет.